Розкажу вам, як я зекономив від 1200 до 1400 гривень. Звичайно, все залежить, як рахувати розсаду. Хтось продає і стакан по 20 гривень, хтось по 25 гривень. Ну, ще рахуйте плюс доставка 150-180 гривень. Вже посадив розсаду полуниці. Чим раніше її посадити, тим краще буде врожай. Тут в мене вмістилося 56 корчів. Сажу по дві одну лунку, щоб був зразу на другий рік великий врожай. Касету обов'язково беріть з більшим стаканчиком, більше коріння, більше врожаю. Щоб краще полуниця вкорінювалася, треба зробити більш воздушну землю. Два торфяні субстрати по 80 гривень. З підживлень два рази давав укорінювач, використовував Black Magic, два рази в корінь і давав кальцифос по листу. Щоб пролити ці касети, це буквально 5 літрів води, це 5 грам Black Magic, 10 грам Black Magic вийшло, рахуйте. Кальцифосу по листу давав 15 грам на 10 літрів води. Ну і рахуйте 10 грам Black Magic і 15 грам кальцифосу разом з кокосовим субстрактом. Ну, якщо у вас гарна земля, вам і не треба кокосового субстракту. І з підживленням вийшло гривень 200. А 1000 гривень, рахуйте, на розсаді зекономив. Плюс рахуйте якість розсади, от у нас спека, розсада вся стоїть, не попадала. Звичайно, домашня розсада сама краща. Ніякої проблеми укорінити її в касету нема. Головне, щоб вона була біля куща, щоб кущ її забезпечував речовинами, водою, щоб розсада, коли пересохне цей субстракт, щоб вона не пропала. Її просто притискаємо субстракт і беремо якусь скобку, чи з дроту, чи скрепку, і просто притискаємо її в ґрунт. І все, і вона прекрасно вкорінюється, ця розсада. Вон тут в мене, бачите, отут в мене скрепка, і розсада прекрасно вкорінюється. Тут посадив і вон ще наставив вкорінюватися розсади. Дивіться. От. Ще сьогодні наставив. Нема нічого складного, розсада прекрасно вкорінюється і гарно росте. Ви отримуєте задоволення від вирощування розсади, плюс ще зекономите гроші і плюс будете знати якість розсади, яку будете садити. Бо ще не знати, яку розсаду ви купите, яка вам прийде.